З заставки відео ми бачимо, що все стає на свої місця, і рубль опять почав втрачати. Ми розуміємо, що Путлеру та Раші потрібно кожного дня щось продавати з активів, і це дуже крупне, таке як Байкал, як там ще на 2-3 роки володіння там нафтою та газу Китаю. Потрібно виворачувати, виворачувати кармани. І вони вчора зробили такий ривок, я не знаю, що вони там продали. Я щось на Сахалін там пеняю. Ну, Японія його не купить. Той же Китай може придбати Сахалін, бо з нього там ловити рибу удобно, це такий портовий острів. Ну, не знаю, це така думка, я не стверджую. Но те, що Раша зливає активи і їй потрібно на дуже великий час здавати в оренду Китаю, і то Китай насититься цими територіями, вже не буде їх купувати. А це тільки на один день. На один день, щоб якось зменшити курс рубля, вони йдуть на жертви. Це кожного дня. Війна їх банкрутує. Тому зараз їх принудять до зернової угоди, накормлять увесь світ, там, ну, ту частину світу, яка забезпечується українським зерном, вивезуть. І потім, я так думаю, додавлювати їх будуть взимку. Ми не побачимо до січня, до лютого місяця курс 150, при котрому я пророкую, що Путлера вже не буде при владі і майже в живих його вже не буде. Так що, ну, потрохи ми продовжуємо далі слідкувати за придушенням Путлера. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.